Сьогодні у Кременчуцькому перинатальному центрі другого рівня відбулось чергове заняття у межах постійного проєкту «Вагітна школа». Темою зустрічі стали фізіологічні пологи – важливий та хвилюючий етап у житті кожної майбутньої мами. Лікарка-акушер-гінеколог Ольга Суховій докладно розповіла жінкам про природний процес народження дитини від перших переймів до моменту появи малюка на світ. Особливу увагу вона приділила розвінчанню поширених міфів, які часто викликають страх та тривогу у вагітних.
Ми на регулярній основі в стінах нашого перинатального центру проводимо лекції для майбутніх мам та тат. Це серія лекцій. Моя лекція безпосередньо розповідає про пологи, на що очікувати жінці, яка підтримка потрібна зі сторони її партнера.
Подібні заняття допомагають майбутнім мамам краще розуміти свій організм, підготуватись психологічно та впевнено зустріти день народження свого малюка.
Ну, з метою, щоб трошки психологічно і фізично підготуватися до майбутніх пологів, трішки, щоб і чоловік теж зрозумів, що треба буде робити, до чого готуватися. Тому і прийшли на лекцію.
Атмосфера зустрічі була теплою та підтримуючою. Майбутні мами ставили запитання, ділились своїми переживаннями та отримували зрозумілі аргументовані відповіді. Подібні лекції допомагають жінкам підготуватись до найважливішої події в житті – народження дитини, зробити цей процес більш усвідомленим і впевненим, а головне – подарувати мамам спокій, а дітям – здоровий початок життя. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.